Тож, на чому зараз Росія, вона концентрує свої зусилля і чи здатна, те, що говорили раніше, так, чи здатна Росія зараз мати досить потужне угруповання і на півдні, і на сході, чи з огляду на такі доволі таки знекровлені підрозділи вона повинна концентруватись лише на якомусь одному напрямку?
Путін зараз знаходиться, як було в попередньому сюжеті, можемо його продовжити, в досить такій неприємній ситуації, коли його дії треба йому буде якось пояснювати своєму народові, за що це війна, для чого, і цей час наближається. Тік-так, тік-так, як влучно сказали наші Збройні Сили України. Тому е, у нього ситуація досить неприємна для нього. Йому треба знайти якийсь ресурс, який він може кинути в бій зараз і переломити ситуацію, або її відтягнути на тривалий час. Ось оцього у нього нового ресурсу майже нема ніякого, але щось є. І е, уповільнення е, це спроба, перш за все, заморозити цей конфлікт, як вони називають. Є така теорія заморожених конфліктів, ми їх бачимо, як вони працюють. Це, наприклад, Придністров'я, там Абхазія, Д Н Р, Л Н Р. Тобто схватили шматочок території і заморозили конфлікт. А потім ще пройдуть роки, вони ще щось схватять, ще щось схватять і так далі. Всі це прекрасно розуміють, і ніхто з боку України, Заходу заморожувати цей конфлікт не буде. Тому у них виникає бажання його сповільнити, і це йому їм допомагають, так би мовити, перегрупувати свої сили, десь набрати ще мобілізаційний ресурс, тому що підростають нові е, свіже м'ясо, яке там знаходиться під впливом російської пропаганди, яке не знає, що таке історія, не знає, як воно бувало раніше. І це будуть люди, які е, вони зможуть використати у своїй війні проти України, і вони їх потроху будуть підгрібати. Ми бачимо зараз, що йде там спові... така прихована мобілізація на території Росії. Там потихеньку, поступово вони їх відмобілізовують і кидають в бій. От те, що вони зараз роблять. Тому їм дуже потрібен зараз час для того, щоб зберегти, перш за все, свою владу, свою власну, своє власне життя. От цим пояснюється їх логіка дій. Уповільнити конфлікт, е- дати собі власний час для того, щоб е- зібрати е- новий моб-ресурс на території Російської Федерації. На це дійсно треба, потрібен час. Але е, часу у них теж не так багато, тому що економіка теж трошки їх давить. Але от на економіку вони вважають менше за все, тому що е, на це треба мати ще й мозок для того, щоб розуміти економічні процеси. От, а з іншого боку, вони будуть тиснути, і там фактично вони там чотирнадцятого липня ввели закони військового часу для економіки. Тому, власне,
Пане, пане Михайле, Так, і ще до вас уточнююче запитання. Ви сказали, що вони продовжують мобілізовувати чоловіків із ОРДЛО, і також паралельно, як ми бачимо, Російські Федерації продовжують формувати нові добровольчі загони для війни проти України. І, як зазначали в різних джерелах, що наймовірніше більшість батальйонів матимуть розмір посилених рот. Що означає розмір посилених рот? Ну, на основі того, що у них були великі проблеми з формуванням цих добровольчих загонів.
Ну, посилена рота, про що йде мова? Ну, якщо вони створювали Б Т Г там, у кількості сімсот-вісімсот осіб, посилених там бронетехнікою і так далі, то е, зараз вони можуть назвати Б Т Г, посилена рота – це сто двадцять осіб, ну, посилено, ну, може до двохсот, і якоюсь технікою, яка ще в них залишилась, вони знімають її, там зберігають. Ми маємо розуміти, що їм це е, логіка дії у них зовсім інша, вони не люди, не такі, як ми, їм не жалко ні своїх воїнів, ні мирного населення. Тому вони будуть просто їх кидати в бій. От, там, сказали, що вони посилили народ, ну і кидають в бій. Ну,
Ну, окрім кількості важливо...
чим посилили?
Так, окрім кількості важливо розуміти і якість підрозділів цих, зокрема цих добровольчих підрозділів, так званих добровольчих. Очевидно, що це не зовсім добровольчі, а більшою мірою все-таки як напівнайманці, так, маргіналізовані, які отримують за це гроші, які вони ніколи не отримують в глибинці Росії. Але мова не про це. От наскільки вмотивовані можуть бути саме такі мобілізанти на основі цих так званих добровольчих оцих Б Т Г або батальйонно-тактичних оцих рот, точніше ротних тактичних груп, і наскільки вони можуть бути вишколені, тобто наскільки їх будуть все-таки тренувати, чи їх так само, як оцих мобіків, так званих з ОРДЛО, майже одразу кидатимуть в бій?
Звичайно, майже кидати, зразу будуть кидати, ніхто їх готувати особливо не буде. Будуть підрібати ті ресурси, які залишились там з часів ес ер ес ер, наприклад, там воїни, які там служили в радянські часи, на тій старій е, техніці, яка була в ті часи, які хочуть згадати молодість, будуть якось засовувати свої тіла в е, танки, ну і будуть їхати потроху. От. Але таких бажаючих не так багато. На жаль, їх кількість буде потрошку збільшуватись е, в зв'язку з діями санкцій, тому що буде безробіття, буде трошки не вистачати їм грошей, їжі і всього іншого, і будуть йти за грошима. От. Але й гроші їм теж не дадуть, тому що ну, не, не прийнято їм там давати лю-, людям гроші. Тому що це ж будуть давати потроху, як ми бачимо зараз в перехопленнях, вони не дають люди, людям гроші. Тобто і кидають і навіть своїх е, солдат, і без грошей, і без цього. Тобто от головне заманити напередок, надягти форму, кинути в бій. Скільки він там в бою проживе, ну п'ять-десять хвилин, п'ять-десять днів. Цього, це вже нікого не цікавить. Мінімум підготовки, максимум логістики на, на, напередок.
Пане Мих...
От вся їх логіка.